Цьогоріч за новою програмою «Національно-патріотичне виховання» в одному з павлоградських навчальних закладів почне функціонувати навчальний осередок з предмету захисту країни. В рамках нової програми в закладі проводитимуть заняття, які сприяють розвитку патріотизму, громадської відповідальності та поваги до прав і свобод інших людей.
Зараз готові три приміщення, вони оздоблені партами. Ми частково закупили обладнання і практично поспішаємо, бо з 1 вересня 2025 року ми запрацюємо як осередок, де викладається захист України для всіх ліцеїв міста. І будемо збирати тут учнів, і учні будуть навчатися в іншому форматі, не раз на тиждень, як зараз. Вони будуть приїжджати на цілий навчальний день, але раз на місяць.
У цих класах впроваджуватимуть різноманітні форми навчання, зокрема лекції від фахівців та тренінги для набуття важливих соціальних навичок. Крім того, учні матимуть змогу поспілкуватись з ветеранами, які поділяться власним досвідом, а також зможуть взяти участь у патріотичних заходах та проєктах.
Дуже багато питань нам потрібно буде вирішити, організувати підвіз, нам буде потрібно змінити розклад, узгодити розклад із тими навчальними закладами, з яких вони приїжджають. Нам треба буде визначити навантаження викладачів, психологів. Роботи багато, ремонтні роботи завершено, закупівля має бути продовжена. За весну і літо ми маємо впоратись.
Цей предмет стане важливим елементом в освіті, допоможе майбутнім поколінням зміцнювати свою національну ідентичність та активну життєву позицію. Марина Кукліна, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Дніпрі на відновленні багатоповерхівки працює перший жіночий будівельний батальйон. Цей будинок став першим у місті, який повністю відновлюють після ракетного удару. Через мобілізацію 30% працівників у будівельній сфері не вистачає кадрів, тому на цьому об'єкті працюють 16 жінок віком від 30 до 50+. Кладуть плитку, клеять шпалери, виконують малярні роботи. Жіночий будівельний батальйон – частина програми з перекваліфікації. Жінки можуть безкоштовно навчатися, стажуватися та отримати роботу. Для тих, хто мешкає за межами Дніпра, передбачене проживання в гуртожитку. Після навчання вони отримають свідоцтва та зможуть працевлаштуватися або відкрити власний бізнес. Також доступний грант на будівельні інструменти. Навчання фінансують пліч-опліч та німецький благодійний фонд, зазначила очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяна Янушкевич. Триває набір до другого будівельного батальйону. Запис за телефонами, які ви бачите на екрані.
В регіональному медичному центрі родинного здоров'я реконструювали відділення променевої діагностики та встановили сучасний магнітно-резонансний томограф. Проходити дослідження на такому апараті можуть навіть немовлята від народження і вагітні до певного терміну.
Дуже важливо, що ми зможемо надавати допомогу дитячому населенню, а саме навіть новородкам, місячним, от 2, 3, 5-денних від дня народження, з седацією, з знеболенням і на сучасному високотехнологічному рівні. Немовля можна досліджувати вагітних до 20 тижнів для виявлення вад розвитку.
Сучасний магнітно-резонансний томограф дає можливість проводити кардіологічні та радіологічні дослідження. Можна використовувати його і при травмах та виявленні онкологічних захворювань.
У Павлограді діє міська програма, що допомагає учасникам бойових дій, військовослужбовці, які зараз боронять Україну. Ті, хто постраждав під час бойових дій або отримав інвалідність через війну, потребують фінансової підтримки для відновлення здоров'я та адаптації до змін у житті.
Ця дана програма містить ряд заходів з підтримки військовослужбовців, осіб з інвалідністю внаслідок війни. А саме, військовослужбовці, які наразі перебувають на військовій службі та приймали участь у бойових діях, отримають матеріальну допомогу один раз при зверненні. Розмір даної допомоги становить 10 тисяч гривень. Також є у нас матеріальна допомога військовослужбовцям, які отримали поранення після 24 лютого 2022 року. Дана допомога, її розмір складає 20 тисяч, вона також надається один раз при зверненні.
Для осіб з інвалідністю внаслідок поранення, контузії, каліцтва, які виникли під час участі в АТО та збройній агресії РФ, передбачена щорічна допомога.
Розмір її залежить від групи. Перша група – це 10 тисяч, друга група – 8 тисяч і третя група – 6 тисяч. За цією допомогою дані особи можуть звертатися кожного року.
Для кожної категорії потрібен свій перелік документів, необхідних для подання заяви.
Для осіб з інвалідністю внаслідок війни це обов'язково паспорт, код, довідка МСЕК, якщо це раніше було, зараз це вже нова довідка державного зразку, посвідчення особи з інвалідністю, банківські реквізити. Ну, заяву пишуть всі зазвичай на місці там. Для військовослужбовців, які перебувають на військовій службі, це також пільгове посвідчення, якщо вже є учасника бойових дій або особи з інвалідністю, або довідка про безпосередню участь, якщо ще військовослужбовець не має даного посвідчення. І військовий квиточок, Або довідка з військової частини, що дана особа перебуває на військовій службі, але там термін теж дається 30 днів до моменту звернення. І для військовослужбовців, які отримали поранення, це обов'язкова довідка про обставини травми поранення.
До управління може звернутись також уповноважена особа, жінка чи чоловік, батьки або повнолітні діти. Для цього потрібно мати з собою довіреність. Також для зручності відвідувачів тепер запис на прийом здійснюється через електронну чергу. Онлайн-запис можливий за 2 тижні вперед. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Ветерани отримують розширену медичну допомогу. Уряд схвалив проєкт Мінветеранів і Міністерства охорони здоров'я, який передбачає нові можливості лікування. Відтепер ветерани зможуть отримати індивідуальний план терапії хронічних захворювань, бойових травм і проблем з опорно-руховою системою, а також психологічну допомогу. Для цього необхідно мати декларацію з сімейним лікарем. Послуги надаватимуть комунальні лікарні та приватні клініки, а також лікарі ФОПи з відповідною ліцензією, які укладуть договір із НСЗУ на розширену первинну меддопомогу.
Цей проєкт – важливий крок для якісної медпідтримки ветеранів, яка враховує наслідки війни та забезпечує персоналізовану допомогу кожному, хто захищав Україну. Регулярні візити до сімейного лікаря допоможуть уникнути тяжких захворювань та ускладнень, створити найкращі умови для лікування та відновлення.
Зазначила міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Ветеранам слід надати заяву на отримання послуг особисто або через законного представника. Проєкт стартує на початку березня. Після його налаштування ветеранів додатково проінформують про можливість отримувати послуги.
Цього тижня у лікарнях Дніпра та області зафіксували дефіцит донорської крові першої, третьої та четвертої позитивних груп. Про це повідомили в Донор.ЮА. Терміновий пошук донорів – це крайній випадок, якого ми маємо уникати. Запаси крові повинні бути сформовані постійно, щоб лікарі могли надавати допомогу вчасно. Ми всі можемо опинитись в ситуації, коли кров потрібна негайно, зазначила Ірина Славінська, співзасновниця Донор.ЮА, президентка ГО Всеукраїнська асоціація донорів України. Щоб здати кров, зареєструйтесь на сайті Донор.ЮА. В особистому кабінеті можна побачити, де це можна зробити, і вибрати зручну дату для донації. На сайті доступний список тимчасових та абсолютних протипоказань, а також рекомендації щодо підготовки до самої здачі. Після початку повномасштабного вторгнення потреба в крові в Україні зросла на 60%. Але й до цього 2/3 пацієнтів не отримували її вчасно або зовсім. Одна донація може врятувати 3 життя.
Щеплення проти вірусу папіломи людини планують внести в національний календар щеплень з 1 січня 2026 року. В Україні запровадять безкоштовну вакцинацію проти ВПЛ для дівчат 12-13 років. Міністерство охорони здоров'я також розглядає можливість розширення програми на хлопців та інші вікові категорії.
Ми робимо пріоритет на дівчатах, але це не означає, що найближчим часом не розглядатимемо вакцинацію хлопців. Зараз ми ведемо перемовини та здійснюємо підрахунки, зокрема фінансові, щодо необхідності кількості доз і вартості вакцинації. Звісно, ми звертаємося до наших міжнародних партнерів, аби в ці скрутні часи отримати підтримку.
Нагадаємо, вірус папіломи людини – один із найпоширеніших у світі, і деякі його штами можуть спричинити розвиток онкологічних захворювань, раку шийки матки у жінок, ротоглотки та інших органів. Найдієвішим способом захисту від вірусу папіломи людини є вакцинація.
Вчені виявили зростання рівня мікропластику у людському мозку. За останні десятиліття його кількість зросла на 50% через активне використання пластику та забруднення довкілля. Найбільше частинок виявили в мозку, менше – у печінці та нирках. 75% з них складає поліетилен, що використовується для упаковки. Дослідження опубліковане в Nature Medicine. Хімічні речовини з пластику потрапляють в організм. Через вищу температуру тіла вони мігрують із пляшок і накопичуються в печінці, нирках, мозку, а також можуть проникати через плацентарний бар'єр, впливаючи на майбутню дитину, зазначають дослідники. У 2018 році мікропластик вперше знайшли у питній воді. 1 літр містив у середньому 10 пластикових частинок, ширших за людську волосину, та 300 дрібних. Бутильована вода може містити більше мікропластику, ніж вважалося раніше. Щоб зменшити ризики його потрапляння в організм, скорочуйте використання пластику, підтримуйте екологічні ініціативи, обирайте багаторазові упаковки. Вчені наголошують, менше пластику, менше його в організмі людини. Швидке і смачне приготування коктейлю та інших напоїв – це робота барменів. Опанувати цю професію можна у Павлограді. Цієї справи навчається 15-річна Софія, яка прямо зараз готує коктейль для гостей.
Він готується дуже легко, можна і вдома повторити, я думаю. Сироп, спрайт, краситель, фарбувач і шимер. Це ось така блистючка.
Софія додала, що прагне пов'язати своє життя саме з цією професією.
Я якось з дитинства люблю готувати. Ось, та працювати з сировиною. Побачила, що в нас є такий заклад, де обучають цьому всьому ЗДПЛ. От, вирішила спробувати і знайшла себе тут.
Майбутні бармени сьогодні провели майстер-клас для викладачів та студентів ліцею. Вони, в свою чергу, мали змогу спробувати на смак різноманітні коктейлі.
Ягідний сауер.
Дуже смачно. Свіжість, м'ята додає свіжості, хмаринка додає смаку. Дуже смачно.
У мене, мабуть, є такий затятий кафоман, і в мене ранок завжди починається з кави, але не завжди це можна зробити вдома. Тому, як нагода з'являється, я забігаю сюди до бару і прошу свою колежаночку зробити мені каву смачну. І от ранок в мене починається з такої затишної атмосфери.
Важливу роль у навчанні майбутніх барменів відіграє викладачка спецпредметів Анастасія Огло, яка разом зі своїми студентами організувала цей захід.
Коктейлі взагалі винайшли американці, тобто був такий Джон, який придумав саме коктейлі. А чому? Тому що був сухий закон, і саме тоді почали оце, знаєте, продавати алкоголь, але він був недоброї якості. І щоб поліпшити його смак, вони почали додавати різні інгредієнти. І від цього вже з'явилося саме слово коктейлі. Людям воно дуже прийшло до сподоби, і от саме бармени почали у 19 столітті набувати популярності. Зараз вони взагалі дуже популярні. Не один захід, як ви знаєте, не проходить без участі наших барменів.
Сьогоднішній майстер-клас також був присвячений і прийдешньому дню Святого Валентина.
У нас прийшла така ідея, давайте зробимо якісь локації дуже прикольні, що приходили, фоткалися, а давайте зробимо майстер-клас, давайте покажемо не тільки дітям, а й викладачам, тому що бувають викладачі кажуть, а як ви це зробили? І ми починаємо, тобто ми хочемо розпочати і може навіть наступному робити це не один раз, а декілька разів на рік.
Окрім барменів, у ліцеї навчають і барист. На майстер-класі показували, як працювати з кавовою машиною. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.